Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Бурштинська громада висловила недовіру міському голові Василю Андрієшину.
Це перша ознака того, що щось в громаді не гаразд.
У Івано-Франківську вдванадцяте пролунав дзвін пам'яті.
І наше Прикарпаття, як і вся Україна, втрачає своїх героїв.
Як працює парафіяльно-гарнізонний храм у Франківську на місці Православної церкви Московського патріархату.
Молитва лунає, і все спокійно, мирно молимося.
Ворог намагається нас знищити і здійснювати ракетні удари по містах, в жилі будинки, в житлові квартали. Відповідно, і до нашої області долітають ракети, долітають шахеди. Але дякую нашій системі П П О, яка успішно збила ворожі цілі на територію нашого Прикарпаття. Наша система П П О працювала. Ми зараз працюємо активно, постійно поновлюємо нашу систему П П О. Ми створюємо вогневі точки. На сьогоднішній день в області створені вогневі точки п'ятдесят чотири, які захищають наше небо.
Волонтерка благодійної організації «Благодійний фонд Сурма» Надія Тарнавська – одна з ініціаторок проєкту рішення про недовіру міському голові Бурштина, який сьогодні розглядають на сесії міськради. Жінка розповідає, що не погоджується із кількома рішеннями голови, зокрема з виділенням бюджетних грошей на будівництво туристичних об'єктів, відсутністю підтримки волонтерів та звільнення начальниці управління культури Тетяни Зорій.
Недовіра – це не є зняття, ми це розуміємо, але це перша ознака того, що щось в громаді не гаразд. Якщо буде е, далі продовжувати все те, що відбувається, а люди вимагають не тільки зараз недовіри, але і відставки, тобто, щоб людина пішла з посади, то ми будемо ініціювати його імпічмент з набором голосів, з підписами громади і згідно з нашого закону.
Розпочалася п'ятдесят шоста позачергова сесія Бурштинської міської ради виконанням гімну України. Потім виступив міський голова Василь Андрієшин. Він сказав, що недостатньо комунікував з військовими, волонтерами і в деяких питаннях не дослухався до думки громади.
Шкода, що так відбулося, що таке збурення у нас в громаді є. Але ситуацію можна поправити. І я обіцяю також в майбутньому, якщо доведеться, працювати і з військовими, і з волонтерами, і з тими, хто проти мене, і з тими, хто за мене. Тому закликаю вас до єдності.
Після цього секретар Бурштинської міської ради Роман Іванюк зачитав текст проєкту рішення номер шістдесят шістдесят. З його слів, документ розглянула постійна комісія з питань прав людини і законності, а зареєструвала його на вимогу громадськості.
Перше. Висловити недовіру Бурштинському міському голові. Друге. Попередити бурштинського міського голову Андрієшина Василя Михайловича про недопустимість вчинення порушень вимог чинного законодавства та моральних норм при прийнятті рішень про використання бюджетних коштів під час війни. І третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з прав людини та законності.
Секретар постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту Володимир Данилюк сказав, що вважає винними у ситуації в громаді увесь депутатський корпус.
У нас вийшло, що міський голова одна гілка влади, виконавчий комітет підконтрольний йому не самостійна, а це має бути самостійна гілка влади на громадських засадах, підконтрольний йому, і залишилася тільки рада, яка десь з тих чи інших причин, яка десь теж не стала тим е, органом, який би міг чітко відстоювати е, свої позиції.
Участь в обговоренні документа взяли військові, жителі громади і депутати міської ради. Військовослужбовець Петро Торконяк розповів про свій досвід співпраці із міським головою.
Минулого року я звернувся до міської ради і до міського голови, сказав, нам потрібні дрони. І я отримав п'ятсот тисяч, дуже всім дякую. Сьогодні я два дні тому я підійшов до міського голови і кажу, чи є можливість знову виділити кошти на дрони, я отримав схвальну відповідь.
Також на сесії обговорювали звільнення начальниці управління культури Тетяни Зорій. Василь Андрієшин повідомив, що готовий поновити її на посаді. Наприкінці сесії жінка подала відповідну заяву. Тетяна Зорій розповідає, що звільнилася за згодою сторін, але через тиск, який чинив на неї Василь Андрієшин. Свою волонтерську діяльність, каже, після поновлення на роботі продовжить.
Маю розуміння, що мені буде непросто і нелегко, але бувши на сході, бачачи очі цих хлопців, не, не зможу жити з цією думкою, що треба вставати з колін, тому що ці хлопці там не задаремно стоять.
Житель громади Роман Яцик також долучився до обговорення.
Моя чітка позиція для того, неважливо, чи то буде пан Андрійшин, чи любому голові. Якщо голова буде йти проти громади, проти дій, будемо висувати йому недовіру.
З присутніх двадцяти чотирьох депутатів за рішення про висловлення недовіри проголосували чотирнадцять. Наприкінці сесії міський голова Василь Андрієшин так прокоментував ситуацію.
Знаєте, і тут більше, <laughs> більше політики, ніж роботи. Ну, на жаль, я, може, не був таким досвідченим політиком, знаєте, і десь не вмів, як то політики хитрують і, знаєте, все завуальовують. Я завжди такий прямий, і, мабуть, це мені пошкодило. Ну, політика то є брудна справа.
Голова Івано-Франківської обласної організації Комітету виборців України Максим Лисюк каже, що ухвалене Бурштинською міською радою рішення про недовіру до голови є декларативним і жодних правових наслідків не передбачає, адже не підпадає під вимоги статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування.
На даній ситуації це просто якби попередження до міського голови, що міська рада не задоволена його роботою, і відповідно він мусить або виправити в своїх рішеннях, своїх діях, або наступного разу міська рада може вже пройти по процедурі статті сімдесят дев'ятої, а там чітко сказано, що відбувається недовіра і міська рада голосує за дострокове припинення повноважень міського голови шляхом виключно таємного голосування, і за таке рішення має бути проголосовано більше ніж дві треті голосів від складу міської ради.
Наталія Олексієнко, Степан Панкалюк, Роман Кочержук. Новини Суспільне. Івано-Франківщина.
двадцять дев'ятого грудня в Івано-Франківську вшанували військовослужбовців, які загинули в російсько-українській війні. У меморіальному сквері пролунав за ними дзвін пам'яті. Родинам тридцяти восьми полеглих воїнів сьогодні вручили сорок дві нагороди, розповів Суспільному начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець.
тридцять вісім нагород за мужність третього ступеня посмертно, одна нагорода Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. І також будуть родини отримувати нагороду за заслуги перед Прикарпаттям посмертно і за військову, за зразкову військову службу. Ми сьогодні підводимо певний підсумок дві тисячі двадцять третього року. На жаль, він є сумний. Наше Прикарпаття, як і вся Україна, втрачає своїх героїв. І сьогодні ми, в тому числі, цими нагородами будемо дякувати геро-, родинам за тих люд-, з їхніх рідних і близьких, які пішли захищати нас і, на жаль, не повернулися з війни додому.
Посмертну нагороду чоловіка отримала Оксана Засєдко, дружина загиблого захисника з Галича Віктора Засєдко. Розповідає, що він був старшим стрільцем мотопіхотного взводу десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зі слів жінки, понад місяць його вважали зниклим безвісти. Загинув Віктор двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року біля Берестового Бахмутського району. Воїну було п'ятдесят п'ять років.
На передовій він виходив по чотирнадцять, по п'ятнадцять, по двадцять днів. Останній день він був на передовій двадцять чотири дні. Це було для нас дуже тяжкий час. Місяць ми його шукали. Де ми тільки не їхали, куди ми сюди звертали. Це було для нас тільки Бог нам один помог.
Зі слів Володимира Веркальця, за дві тисячі двадцять третій рік рідним полеглих воїнів з Франківщини вручили приблизно сімсот п'ятдесят нагород різного рівня. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового Православної церкви України колядують українською мовою. Дев'ять місяців тому всі богослужіння у цьому храмі велися російською, і був він під московським патріархатом, говорить франківка Емілія Бедзюк. Жінка розповіла Суспільному, що її мама була серед перших парафіян, які збудували цю церкву, тому вона теж сюди ходила. Однак, каже, у дві тисячі вісімнадцятому році перестала її відвідувати, коли зрозуміла, що тут ведеться пропаганда країни-агресора, а всі богослужіння почали вести російською мовою. Тоді, зі слів Емілії, велика кількість парафіян перейшла до інших церков, де священники правили українською.
Як прийшов Пантелеймон, вони зразу російську службу вели, все. Значить, українське наречие – це не канонічно, це неправильно, і, все. І на цьому було це. І ми, звичайно, були всі в шоці. В шоці, що ну, не може бути такого, ну як. Велося це споконвіку. Моя баба молилася на цій молитві, знаєте, а тут сталося, що то все не канонічно.
Після звільнення храму навесні дві тисячі двадцять третього року Емілія Бодюк знову відвідує цю церкву, яка тепер є парафіяльно-гарнізонним храмом імені Різдва Христового. Богослужіння у парафіяльно-гарнізонному храмі відбуваються кожного дня. Є ранкова і вечірня служби, каже настоятель церкви Михайло Кудла. З його слів, служать у храмі п'ять священників та один диякон. Також у церкві є хор. Відчуття того, що тут раніше була російська церква, з часом зникли, як і написи під іконами російською мовою, каже священник.
На початках, знаєте, це були такі ще трошки внутрішні свої супереч, суперечки, такі духовні, але на даному рівні молитва лунає, і все спокійно, мирно молимось.
п'ятого грудня напередодні Дня Збройних сил України відбулася історична подія для парафіяльно-гарнізонного храму, каже отець Михайло Кудла. Священники та капелани православної, греко-католицької та римо-католицької церков провели спільну молитву за всіх загиблих захисників України. Капелан парафіяльно-гарнізонного храму Василь Дем'яник розповідає, у цьому храмі військові беруть шлюб, хрестять дітей. Також відбуваються і похорони. Військовослужбовець кулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Петро Кочерищук, який зараз перебуває на передовій, пригадує, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року він прийшов на перше богослужіння, яке мали провести у храмі священники Православної церкви України, але зайшовши до церкви, побачив попів Московського патріархату.
Вони почали службу, почали, але, але побачили, що дуже багато, скажімо, людей не з їхньої парафії, і ми Я в тому числі, що, будь ласка, проводьте службу на нашій, на рідній, на державній мові. Ну і вона на тому і закінчилась, як то кажуть, та служба. Це є приклад наслідування інших областей нашої країни, що можна і потрібно так жити, і так боротися, і потрібно ходити до своєї церкви.
Переселенка з Харкова Клавдія Батуринська розповідає, раніше ходила до православної церкви у середмісті Івано-Франківська. Зараз відвідує парафіяльно-гарнізонний храм, бо їй ближче звідси до свого помешкання. Також, каже, приходить сюди плести маскувальні сітки.
Коли я почула рідну мову, о, не так, що, да, как, да, куди, сюди, ну, в общем, мене це дуже потрясло.
Тут дуже маленькі клітинки, руками важко.
У підвалі парафіяльно-гарнізонного храму не тільки плетуть сітки.
Приходять о дванадцятій.
Тут діє осередок від волонтерського центру «Маскувальні феї». Голова парафіяльної ради Юрій Мушак каже, протягом дев'яти місяців зробили на території храму дзвіницю та провели інші ремонтні роботи.
Відновити капличку, підремонтувати. Ну і зрештою розмалювати храм, який ви бачили всередині, відновилися надписи, відновилися стіни.
Нагадаю, що двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року у храмі Різдва Христового священники П Ц У провели перше богослужіння. Наступного дня голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що на Прикарпатті більше немає храмів Московського патріархату. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.